Близько сорока відсотків водних мереж на Прикарпатті зношені, а в деяких громадах фіксують проблеми з очищенням та якістю води. Такі дані містить спеціальна доповідь представника Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, яку презентували в Івано-Франківську. Детальніше у сюжеті.
Стан водогонів, систем очищення та якість питної води перевіряли у різних містах України. Найгірша ситуація у південних та східних регіонах, де через російську агресію частина інфраструктури зруйнована або пошкоджена.
Найбільш постраждали річки Дністер, Дніпро та Сіверський Донець. Внаслідок обстрілів знищена інфраструктура, потрапили у воду нафтопродукти, хімікати, відходи, погіршилась якість питної води навіть у тих регіонах, які знаходяться подалік від лінії фронту. Бо забруднення річок, друзі, так, ми всі знаємо, воно не зупиняється на адміністративних межах. Тому що те, що ми виявляємо в одній області в річці, завтра буде в іншій.
В Івано-Франківській області загальний стан річки Дністер у межах норми, але місцями фіксували перевищення міді. Минулоріч у селі Пороги виявили вірус гепатиту А, тож понад вісім сотень криниць продезінфікували.
Військовий час ми проводимо дослідження води питної з централізованого водопостачання щоденно.
Яка вона? В чому?
Вода належної якості в нашій області, не фіксується ніяких загроз останнім часом для здоров'я населення. Ми постійно це контролюємо і ем, ознакою нашої хорошої роботи є те, що в нашій області за останні п'ять років не зафіксовано спалахів інфекційних хвороб, фактором передачі яких є саме вода.
Говорили і про тарифи на воду, які наразі значно нижчі за її реальну вартість.
Ту комплексну проблему, яку ми бачимо вже на сьогоднішній день, це те, що, наприклад, тарифи в великих громадах, таких як Івано-Франківськ, встановлює ен ка ер е. На сьогоднішній день це є двадцять вісім гривень за кубічний метр, і з розрахунків самого водоекотехпром собівартість куба води становить сімдесят з лишнім гривень. Ми розуміємо, яка це різниця – двадцять вісім і сімдесят гривень. Мова про інвестиційну складову взагалі не йде.
Однак, попри всі виклики, громади оновлюють обладнання на перекачувальних та очисних станціях. Роблять це завдяки грантовим коштам.